Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Все про чоловік. Наступного разу, коли поляна зустріла свого незнайомця, Падав дощ. Однак поляна привітала чоловіка щирою усмішкою. Сьогодні не такий гарний день, правда? весело запитала вона. Але ми маємо радіти з того, що дощ іде не щодня. Цього разу чоловік навіть не гмукнув і не повернув голови. Поляна вирішила, що він просто не почув її. Тому наступного разу, тобто наступного дня, вона говорила голосніше. Тим більше, що він надав ходи, тримаючи руки за спиною та опустивши очі додолу, що видалося поляні безглуздим, бо навколо сяяло сонце, а ранкове повітря щойно промите дощем. Як ви маєте? защебетала вона. Я рада, що сьогодні не так, як вчора, а ви. Чоловік різко зупинився, обличчя йому викривала злість. Послухай, дівчинко, давай домовимося раз і назавжди, роздратовано мовив він. Мені є про що думати, крім погоди. Я ніколи не звертаю уваги на те, світить сонце чи ні. Поляна аж промінилася. Я помітила сер, то ми й вирішила сказати вам про це. Так, ну, га, що? промимрив він, коли до нього дійшли її слова. Я кажу, що саме тому звернулася до вас, щоб ви звернули увагу, ну що сонце сяє та інше. Мені здалося. Що ви зрадієте, як тільки зупинитесь, аби подумати про це. Бо не схоже, аби ви замислювалися над цим. Власне, про віщо? кинув чоловік з якимось невиразним жестом. Він пішов було далі, але за два кроки зупинився і похмуро повернувся. Слухай но, ну, чому ти не знайдеш собі однолітків, аби поговорити з ними? О, я під задоволенням, сер, але Ненці каже, що тут просто немає моїх однолітків. Але я не дуже засмучуюся. Я люблю розмовляти зі старшими людьми, бо я взагалі звикла спілкуватися з жіночою допомогою. Гм, з жіночою допомогою? Ти хочеш сказати, що я схожий на жіночу допомогу? Його губи ладні були усміхнутися, але похмурість накладала на них свій відбиток, і вони залишалися суворо стиснутими. Поляна весело розсміялася. Звичайно ж, ні, сер. Ви зовсім не схожі на членів жіночої допомоги. Але, як на мене, ви такі ж добрі або ще й краще за них. Поспішила вона вічливо додати. Мені здається, ви набагато ліпший, ніж здається, на перший погляд. Незнайомець аж поперхнувся від несподіванки. Власне, провіщо? розгубився він, а тоді, повернувшись, швидко подався геть. Коли наступного разу поляна зустріла чоловіка, він пильно подивився їй в очі. І через це, подумала Поляна, його обличчя погарнішало. Доброго дня! Стримано звернувся він перший. Хочу попередити, я знаю, що сьогодні світить сонце. А вам зовсім і не обов'язково було мені сповіщати про це, сяючи, кивнула Поляна. Я здогадалася, що ви знаєте, щойно я глянула на вас. Ти здогадалася? Так, сер, я побачила це за усмішкою і вогником в очах. «Хм», – тільки й мовив джентльмен, рушаючи далі. Відтоді чоловік завжди сам заговорював до поляни, і частіше за все, перший звертався він. Зазвичай він просто вітався. Але для Ненці, яка одного разу пішла з Поляанною, привітання чоловіка стало великою несподіванкою. Заради усіх святих Полянно, вичавила з себе Ненці. Чоловік справді привітався з тобою? Так, усміхнулася Поліанна. Він завжди зі мною вітається. Він завжди з вами вітається? Боже, ви хоч знаєте, хто це такий? допитувалася Ненсі. Поляна засмучено похитала головою. Я одного разу спробувала з ним познайомитися, але він забув назватися. Я представилася, а він ні. У Ненці очі полізли на лоба, але він ніколи і ні з ким не розмовляє дитину. Він мовчить роками. Хіба що у справах? Це Джон Пендлтон. Він живе сам у величезному будинку на Пендлтонському пагорбі. Він відмовляється від послуг кухарки, тому щодня тричі на день ходить їсти до готелю. Я знаю Селі Міллер, яка прислуговує йому. Так вона розповідала, що він ледве вичавлює з себе слова, щоб сказати, що він замовляє. Кожне друге слово доводиться вгадувати. Це кончить щось дуже дешево. Але вона й без слів оце знає. Поляна співчутливо закивала головою. Я розумію, коли ти бідний, мусиш брати найдешевше. Ми з татком часто брали з собою благодійні страви. Здебільшого боби та рибні тюфтелі. Ми казали, що радіємо, бо любимо боби. Особливо коли бачили смажену індичку по 60 центів, а містер Пендлтон теж любить боби? Любить боби? Яке це має значення? Міс Поляно, він зовсім не бідний. У нього купа грошей від батька. Він найбагатша людина в місті. Цілком міг би, як би схотів, Харчуватися доларовими банкнотами. Поляна зайшлася сміхом. Я ще ніколи не бачила, щоб хтось їв доларові банкноти. Ненці їх же пережовувати треба. Та ні. Я просто хотіла сказати, що він дуже багата людина, зрушила плечем у Ненці. Але він їх не витрачає. Він їх накопичує. Ой, це для пожертв, здогадалася Поляна. Просто чудово У всьому собі відмовляєш і несеш свій крест. Я знаю, татко мені казав. У ненці на язиці вже крутилися лихі слова, але вона помітила таку променисту довірливість і ще щось. В обличчі Поліани, ще не змогла їх вимовити. Хм, лише і спромоглася вона, але цікавість не давала спокою, і Ненці знову звернулася до Поліани. Але ж справді дивно, міс Поліано, що він озвався до вас. Він же ні з ким не розмовляє. Він мешкає сам у великому чудовому домі сповненому всякої пишноти. Хтось каже, що він не сповна розуму. Хтось хреститься, а інші натякають, що у нього скелет в шкафу. Ненсі. стригнулася поляна. Як таке може бути? Хіба йому не лячно? Ненці захихотіла, їй стало смішно, що поляна боїться стрихіть. Але далі говорити про різні жахи вона не схотіла. Люди кажуть, що щось таке в цьому є, феладаліненці. Кілька разів він подорожував світом по кілька тижнів, і завжди це було країни поган Єгипет, Азія чи Пустеля Сахара. О, то він місіонер? Кивнула Поляна. Ненці лукаво розсміялися. Я про це не казала міс Поліано!» Так от, коли він повертається звідти, то пише книжки. Подейкують, ніби це дивні книжки про якісь чудесі, що він надибав у поганських країнах. А тут він ні на що гроші не витрачає. Навіть на себе особисто. Звичайно, він же збирає гроші для поган, запевнила Поляна. Але він дивак і теж не схожий на інших, як і Місі Сноу але він не схожий по-іншому. Ще пак втішалася Ненсі. І тому я ще більше рада, що він до мене заговорив. Задоволена зітхнула Поліанна.